Де гарячі інфоприводи, там бабки.
Ні, я поясню, чому. Я поясню, чому. Вони відновили пряму трансляцію з Майдану Незалежності у Києві. У мережі деякі користувачі вже обурилися, що таким чином ам, буцімто може бути сприяння роботі ворога, тому що е, Reuters таким чином покаже роботу нашої П П О. Але сьогодні, через, після трьох годин роботи, трансляція припинилася. Але це не вперше Reuters поновлювало трансляцію після того, як вона була зупинена е, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Так.
тринадцятого лютого, у переддень старту триденної Мюнхенської конференції, Reuters теж стримили.
А мене питання, а навіщо цей стрім потрібен?
Я ж кажу, що, можливо, вони чекають, що там, може, буде оце повідомлення в Фейсбуці, давайте ввечері виходимо на Майдан.
Чекай секунду, а воно, а, ти просто більш обізнана. Вони раніше, зазвичай, на постійній основі стрімили, чи тільки коли були якісь події?
Ну, колись у нас же ж... Я не знаю. Ну, що було до війни, я чесно я не пригадаю, але загалом по місту ж раніше було багато онлайн-камер, на яких можна було подивитися там навіть затори, що відбувається на Майдані.
От в мене питання. Ну, це як в Буковелі.
Так.
На трасах, що воно. Мені цікаво, бачиш, як е, символ. А, початок стрімінгу Reuters – це як е, первісток миру. І так само, як, е, наприклад, перший літак з Борисполя – це символ того, що ми повертаємося до мирного життя.